Всім привіт! Пропонуємо вам лот жіночих шкарпеток від бренду Esmara. У лоті 106 пар, шкарпетки різних кольорів, відтінки рожевого, сірі, біленькі та чорні. У лоті дві упаковки по 10 пар та одна упаковка 5 пар, всі інші без упаковки. Довжина середня. Склад бавовна, поліестер та еластан. Лот коштує 2080 гривень. Вартість однієї пари 20 гривень. Розміри від 35-38 до 39-42. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую.